Вітаємо вас в медичній інформаційній системі doctoreleks. Розглянемо процес формування розходу, який здебільшого використовується для актових списань, а також для списань на пацієнта. Щоб створити розхід, клацніть «Розхідна фактура». З'явиться нове вікно списання із полями для заповнення. Поле «Номер» може бути заповнене користувачем або згенероване автоматично. У полі «Дата» відображається дата створення списання. Поле «Опис» слугує для внесення додаткової інформації. У полі «Вид» потрібно обрати причину списання зі складу. Список видів списань налаштовується індивідуально згідно потреби клініки. Є два основних види списань. Перший – це повернення постачальнику із можливістю фіксації інформації про постачальника. Другий – це списання на пацієнта із можливістю вибрати пацієнта, на якого потрібно оформити списання та зафіксувати курс лікування, проживання, якщо курс стаціонарний, та рахунок. Додатково у полі внизу можна обрати конкретну послугу, на яку відбуватиметься списання серед переліку всіх послуг, які призначені даному пацієнту у сервіс-лісті. Нижче відображається список медикаментів, які є у наявності на складі із зазначенням їхніх кількостей. У колонці «Кількість одиниць» введіть кількість медикаментів, яку потрібно зафіксувати у розході. Після заповнення документ можна списати або зберегти. Клацнувши «Зберегти», ви створите тільки заготовку фактури. Це не вносить ніяких змін у баланс складів. Якщо клацнути «Списати», то фактура отримає статус «Проведено». Відповідно, медикаменти у кількостях, які були зафіксовані в даному розході, будуть списані з балансу складу, з якого був сформований розхід. Дякуємо, що обираєте медичну інформаційну систему doctoreleks.